Доброго ранку, українці і українки. Надіюсь, мене добре чути, надіюсь, видно. Сьогодні, завдяки Збройним силам України, я можу всім побажати доброго ранку. Хочу нагадати, що проект громадської організації «Поетична родина. Дякуємо за ранок З С У» проходить кожного дня о сьомій годині ранку у будні та о дев'ятій тридцять у вихідні дні, для того, щоб кожен з нас міг підтримати і допомогти нашим військовим. Під записом ефіру і зараз в прямому ефірі будуть реквізити різних підрозділів Збройних сил, для того, щоб все-таки кожен зміг підтримати хто чим може, навіть задонатити на каву, навіть порадувати якоюсь дрібничкою наших військових теж корисна справа. А ми, в свою чергу, читаємо поезію в підтримку наших воїнів. Кожен із нас робить все можливе, дехто робить неможливе для того, щоб наша Україна існувала. Тому разом, разом до перемоги в тилу і на нулі, тільки разом ми здатні досягти успіху. Мене звати Марина Кудімова, поетичний псевдонім Марися Ластівка. Вітання вам з Житомирщини. І всім, хто святкує за новим календарем сьогодні вербну неділю, зі святом Божого благословення. Тематика сьогоднішнього мого прямого ефіру досить болюча, складна. <clears throat> Адже почуття, вони бувають різними. І тема сьогоднішня буде розставання. Всі ми прекрасно зараз розуміємо, наскільки це складно. І кожен з нас відчував, відчував той біль розставання. Але, знаєте, є такі випадки, коли люди просто не можуть бути разом і болить обом, а є випадки, коли болить комусь одному. І тоді, коли болить комусь одному, краще відпускайте тих людей і звільняйте місце для тих, хто вартий вас.
Зі своєї збірки «Почуття одвічного аспекти» короткий вступ на тему, прозовий вступ на тему розставання. Інколи буває так, що закохані люди апріорі не можуть бути разом. На те є безліч причин, які відомі тільки їм. Легше, коли просто вогник кохання згас і кожен обирає власну дорогу. Вони усвідомлюють, що немає сенсу тримати один одного. Складніше, коли один з партнерів іде, лишаючи іншого зі своєю любов'ю сам на сам, ніби від цілого відламали шматочок. Чашку кинули об стіну і не зібрали уламки, дали ляпас, і він був свідомим. Але набагато складніше, коли любов вирує в серцях, та обставини змушують розійтися. І це на благо їм обом. Боляче, нестерпно боляче, муки карлючать тіло, ще довго розум відмовляється прийняти той факт, що доля вирішила вчинити з ними саме так. Невдовзі висихають сльози, сонце виходить з-за хмар, серце латається. Та солоний слід лишається на обличчі, сонце геть не яскраве, а на залатаному серці все ж залишаються рубці. Вони можуть згодом знайти інших партнерів, влаштувати нове життя, створити сім'ї та до віку пам'ятатимуть ці емоції, той запал, ту пристрасть і несамовите захоплення один одним. Холодно. Чомусь так холодно без тебе, немов зима живе в душі. Хранитель світла, любий Фебе, налий тепло в пусті ковші. Давно не радують світанки, і присмак кави так гірчить, обвила тіло лихоманка. Прийди хоча б у снах на мить. Проміння сонця ріже очі, і вітер зносить мрії вдаль. Слова твої були пророчі, посіяв в серці лиш печаль. Століття мало, щоб збагнути, в якій омані я жила. Сплітала з хибою маршрути, вогнем згорала там дотла. Кохання кара, так буває, судити грішних ой не нам, суддею небо виступає, шукає пару імена.
Наша хвилина. Зупинимо час на хвилину, побудемо тільки удвох. Знайдімо для інших причину, ми привиди різних епох. Блукали самотньо світами, допоки зустрілися знов, закладені в душах програми. З якої планети прийшов? Бракує повітря в легенях, багато несказаних слів, минулого повно в кишені. Сьогодні ти марево снів. Тобою б надихатись вдосталь, та вічності мало для нас. Шляхи заболочує розталь, а поки зупинимо час. Чому? Погас екран. Пустіє кінозала, а він один задумливо сидить. Пронизує самотність гострожала, очей її згадалася блакить. Обличчя миле, усмішка невинна, смола волосся сплетене в косу, казкова, мов мальована картина, утілив геній у життя красу. І дотики чутливі, поцілунки, під зорями обійми в тиху ніч, у мрії його проникла за лаштунки, освідчення лунало на всебіч. Пролистував у пам'яті фрагменти, моменти щастя, злети до небес, чи доказів шукав, чи аргументів. Чому пішла? Тож вірний був, як пес. Погас екран. Пустіє кінозала. У спогадах вернув її на мить. Пронизує самотність гострожала, розбите серце болісно щемить. Монолог. Привіт, моя пташко. Пробач, відпустив. Повір, мені важко, зламали мости. Чарівна і досі, струнка, молода, троянда в волоссі, роки, мов вода. Забула мій образ, не плаче душа, кохання за обрій, не вартий гроша. Образив навмисно, і я про це знав, твоє їй намисто на шию вдягав. Гуляєш у парку, а поряд сім'я, затліла цигарка, дивлюся здаля. Віч-на-віч розмова, пустий монолог, наламані дрова, кінець, епілог.
Стрілою в скроню. Вулкан закипає, нерви оголені, отруйним коханням прокляті долею. Гарячі серця, затьмарені голови, чимало бар'єрів разом подолано. Говоримо часом різними мовами. Встаємо, як впали, знову і знову ми. Страждання від болю є невимовними, шугою покрита стежка зимовою. Нестримна любов, невже є провиною? Стрілою влетить у скроню невпинною, душа на обох залишилась єдиною, та перед людьми зосталися винними. Ще буде в серцях поранених сонячно, на місці обіймів виростуть соняхи. Подивимось вдаль очицями сонними, зігріті тіла чужими долонями. Побудь зі мною, квартон. Побудь зі мною ще хоча б хвилину. Ти вирішив за нас уже давно, долинув крізь відчинене вікно їдючий запах свіжого полину. Всього заради, що у нас було, побудь зі мною ще хоча б хвилину. Давай прощатись без ножів у спину. Я ж відчуваю в дотиках тепло. Востаннє до чола торкнись чолом, і серце калатає безупинно. Побудь зі мною ще хоча б хвилину. Це конче необхідно нам обом. У ціле не з'єднались половини, і доля напророчила своє, а поки час можливість надає, побудь зі мною ще хоча б хвилину. Солістка і камертон. Він зачепив душі її акорди. У голосі відлунням ноти до зверталася до нього «Мій мілорде», палали губи кольору бордо. Для соло став її він камертоном. І пісня розливалась, мов нектар, на висоті звучала еталонно, і з ним злітала вище білих хмар. Шептало серце: спробуйте дуетом. Несуджена співзвучність в унісон, у верхньому ж написано куплеті: вона солістка, він лиш камертон.
Також хочу зачитати діалог у співавторстві з Артуром Курдіновським. Рондель. Тобі болить? Чи вже переболіло? Кохання пронизало до кісток. Ну хто ж в житті не робить помилок? Бувало, лихоманило все тіло. Вже не літаю, бо зламали крила, як боляче робити кожен крок. Тобі болить, чи вже переболіло? Кохання пронизало до кісток. Збираючи в душі останні сили, впишу слова надії у рядок, насниться попри вивчений урок відлуння діалогу. Милий, мила, тобі болить, чи вже переболіло? Не забуваємо, що поезію ми читаємо на підтримку Збройних сил України, поки йде прямий ефір. Донатимо, хто дивиться в записі, теж донатимо, допомагаємо Збройним силам України, підтримуємо. Далі я хочу зачитати по, хоча б по одному віршу встигнути людей на тематику, на ту саму тематику розставання, людей, які поділилися частинкою своєї душі, і їх, їх книги поповнюють мою домашню бібліотеку, за що я їм дуже вдячна. Артур Курдіновський, «Сонети». Шукаю. Мелодію оновлену та чисту почав співати квітень запашний. Портрет весни замріяно барвистий залишиться без змін у час нічний. Всіх радує смарагдове намисто, прийшов до влади настрій весняний, крокую скрізь позеленіле місто. Почувся десь позаду оклик: «Стій!» Але цей голос то лише примара, така тендітна витончена кара, неначе перед прірвою стою. Мені давно вже треба припинити, тримаючи в руках засохлі квіти, шукати душу, схожу на мою. Як би там не було, але шукайте душу, схожу на вашу, і звільняйте місце для тих, хто вас буде цінувати. Наступна Ірина Залюбовська, «Тінь вогню».
Пробач. І випав сніг, прийшла зима. Над білим світом біле небо, і вже навік путі до тебе нема. Як легко рвалися листи, в безодню падають мости моїми зведені руками, як вартові стають між нами стовпи електропередач. Де Даугавпілс, де Полтава, тебе любити марна справа. Пробач. Алла Бабенко павутинкою літо зависло. Побачення. Прокинулась. Тиша. За вікнами ледь засіріло. Із теплого ліжка у капці й під лагідний душ. Поставила кавник, заварює каву уміло, сніданок легкий. Одягає пальто і чимдуж в салони по сукні, по шубку, по лисячі хутра, а ще чобітки на підборах і в'язаний снуд, легкий макіяж. Вона ж має царицею бути, йому подарує на диво усмішку ясну. Поправила зачіску, швидко дістала помаду, останні штрихи вже, і шлейфом ляга аромат, іде, як пливе. Їй сьогодні ніщо не завадить, побачення в неї і радість від того стократ. Щаслива іде, он і суджений, квіти, як зорі, в очах почуття, тут і слів не потрібно обом. Це хімія душ, ніжну-ніжну мелодію творить. Припала до нього, завмерла і слухає, бо побачення в неї, останнє побачення. Осінь зустріла їх знову, а завтра розлук течія. Чекала на зустріч, хоч знала, остання. І досі у серці, як вперше, назавжди ти будеш моя. Андрій Макота, Кроки.
Алло, привіт. Та ні, я ще не сплю. Все як завжди, я в просторі ілюзій. Я зрозумів, що я тебе люблю. Так, так, люблю. А вже ж, ми просто друзі. Яка погода? Дощ хоч матом крий. Коли приїдеш? Одягни два светри. Де ті горішні плавні, а де Стрий? Між нами осінь, час і кілометри. Як я живу? Та пхаю свій візок, от лиш самотність. Чи б ти не хотіла? Алло, ти тут? Пропав було зв'язок. Це так година швидко пролетіла. Пробач, що сон твій красти я посмів, хоч нам давно уже потрібно спати. Так ти приїдеш? Я покажу Львів. А потім, може, гайнемо в Карпати. Розмову не завершуй, я молю. Ще головне повідати зосталось. Послухай, знаєш, я тебе так лю... Поклала слухавку. Ніч за вікном сміялась. Любов Занічковська, "Крильця метелика". Все-таки, коли ви кохаєте, не забувайте казати своїм коханим слова любові. А далі то вже буде справа кожного. Ти не мовчи. Ти не мовчи, без слів зачахну, немов жива рослина без води, немов без сонця день і холоди, на серці знов пекельні холоди. Воно у смутку загубило спокій, смішне таке, закохане, нехай. Поглянь, там ніжність ллється через край. Ти не мовчи, ти в нього щось питай. Думки за обрій. Де, скажи, той рай? На небі? Стій, я хочу на землі, я хочу щастя ще земного, знай, благаю, не мовчи, мене кохай.
Ось так кохання буває різне, болюче, приємне, але ще раз повторююся, якщо воно не взаємне і боляче комусь одному, то, будь ласка, не тримайте тих людей. А прийде час, і ви зустрінете тих, хто дійсно вас цінуватиме. Також не забуваємо єднатися, тому що тільки в єдності наша сила, допомагати Збройним силам України. Завдяки ним ми досі Україна, завдяки ним ми можемо жити і творити. І пам'ятайте, що не здаються ті, хто робить далі свою справу, продовжує робити, не надіючись ні на кого і ні на що кожного дня. Що б ми не робили, донатили, творили, писали, підтримували економіку, будь-яка наша дія є важливою. Будь-яка наша справа є важливою. Ми українці, і ми маємо підтримувати, підтримувати нашу Україну. Ми маємо підтримувати нашу мову, спілкуватися вдома українською, викорінювати суржик. Мені здається, що саме завдяки нашій мові ми і є українцями, такими, якими ми є. І саме формування нас починається з нашого кола оточення, з нашої сім'ї. Тому, мої любі, любі мої друзі, колеги, українки, українці, захисники, захисниці, всім важко. Вже майже ну, четвертий рік, можна сказати, пішов повномасштабного вторгнення. Ми давно боремося, ми давно тримаємося, психологічно важко, фізично важко, на нулі важко, скрізь важко. Але ми незламні. Ми тримаємося і робимо кожного дня те, що від нас залежить, те, що ми можемо і не можемо, але ми досі дякуємо кожного ранку Збройним силам України за те, що ми живі. Під записом ефіру і зараз в прямому ефірі ви побачите реквізити різних підрозділів Збройних сил України для того, щоб можна було підтримати. Незламний Харків, Суми, Чернігів. Тримайтеся, тримайтеся, і ми в тилу будемо намагатися всі робити так, щоб Україна вистояла. Ви зараз наша оборона. Ви На вас тримай, тримається все. Як ви там, нікому не передати. Ви кажете, ви звикли до прильотів, це просто страшно. Це просто страшно. Я вас усіх обіймаю серцем. Я вас усіх люблю і просто благаю, робіть кожен, кожен робіть те, що ви можете. І не звертайте уваги ні на що, адже в єдності наша сила. Обіймаю всіх вас. Дякую З С У за цей ранок.